То й що сьогодні? Гарний сонячний день. Я вивела свої квіти на прогулянку, на терасу, всі квіти вивела. Те, що гарний сонячний день, то це тільки і все. Не здала я екзамен французькою мовою. Вибила 32 із 40, 8 помилок. А потрібно було максимум 5. Ось так. Я ще вчора знала про ті три помилки, які я помітила точно, що неправильно відповіла. А інше не знаю. Іще 5. 8 помилок. Ну, як би воно й очікувано, я ж кажу, що останнім часом я максимум це там 30, 27, тобто 32, 30 це мій такий справжній результат. Треба довчити, дозрозуміти, правильно перекласти. Тому що, я ж кажу, буває речення, коли запитують, чи правильно я роблю, якщо скорость, наприклад, швидкість підвищена, або а якщо швидкість занижена, а я можу не перекласти правильно, це підвищена чи занижена. Ну, то таке. Сумно мені сьогодні, мене можна жаліти. Я розстроєна. Депресії. <laughs> Або ще ж правильно, от якби слухати треба себе. Я знала, що ще не готова якби до цього, знаєте, ну, до здачі екзамена. От. Мало ли хтось тебе не постійно бачить і думає, що так, да, ти зможеш там. Він бачить тебе в процесі там, десь на уроках чи що, а ти ж знаєш себе, як ти вдома там, да? І, коротше, в общем, все помилки мої. Ну, в принципі, не помилки, це ж таке життя, нічого, воно пройде. Це трошки подепресую, посумую, але ж сьогодні вже піду в автошколу, заново загружу цього копілота, і там 30 серій цього білого екзамену. Пройдуть ці 30 серій, і на кінець листопада знову напишу здавати код до рут. А зараз що залишається жінці в депресії? Прибирати. Чому ще депресія? Бо й синок поїхав. Ще тиждень канікул. Ну це вже не тиждень, це ж сьогодні вівторок, да? Середа, четвер, п'ятниця, ну і вихідні. Але він поїхав уже до себе, тобто тиждень приділив матусі трошки більше, тут побув, та й поїхав до себе тиждень на товаришів. Буде з товаришами гуляти. Там наступні вихідні Хеллоуін, у них там буде тусовка. Я кажу, залишайся, я тобі тут такий Хеллоуін устрою. От, ну, тобто так, якийсь такий сум, залишаєшся один. Ну, то я казала, колись в мене було відео, коли зустрічаю в депресії. А це ж, бачите, бо не працюють. Ось дивіться, в мене канікули, і коли щось таке відбувається, тобто ти зосереджуєшся на собі, зразу приходить оця грьобана депресія. Тобто ти зразу починаєш Сум якийсь. Та все добре, нехай їде, в нього своє життя, нехай побуде, там його вже чекають друзі, йому вже пишуть: ну де ти, ну скоро ти. За цей час він тут побув, тиждень з тобою. Вчора він з'їздив, відмідав ту родину, яка нас прийняла, цю французьку родину. От. Тобто, ну, все добре, так як потрібно. Йому ось затвердили ж цей стаж, вже прийшов контракт, вже все підтверджено. Вже знайшли в цих Сарагосах і на півтора місяці житло, 500 євро там. Не знаю, як я поїду, обов'язково поїду. Це не ці вихідні, наступні вихідні. Подивлюсь, що там за житло. Я так зрозуміла, що це ніби гуртожиток. Я не знаю, він мені не дуже пояснив, бо коли вони їздили з ліцею на екскурсії, то він розказував, що в подібному житлі вони знімали. Це ніби готель, щось таке. Ну, потрібно поїхати подивитися, тому я поїду. Ну, самі розумієте, це не тому, що він маленький, тому що це інша країна. От, Іспанія. І я була в Іспанії, була в Мадриді, була в інших містах, і знаю точно, в Мадриді навіть складно знайти. Ми робили там паспорт закордонний, навіть складно знайти було цей ДП-документ, то люди не розмовляють, це великий був торговий центр, і складно було знайти навіть людину, яка розмовляє англійською. А що там французькою? Тобто всі іспанською. Ну, він вчить іспанську, думаю, все ж таки на рівні того щось запитати і відповісти зможе. Ну, і на стаж поїхав уже ж. Я, правда, не знаю, яку він там буде мову використовувати, англійську чи іспанську. Ну, напевно, якщо в Іспанію, то іспанську доречніше. Ну, от. Так що от, все добре. А я ж кажу, а я поїду обов'язково не ці вихідні. Ці вихідні поїду знову забирати посилку з України і відправляти смаколики в Україну. В Бордо поїду. А наступні вихідні так одвезу його в Сарагоси. Подивлюсь, що там за житло. Мама я, мама. Ну я, і знаєте, я щаслива, що в мене той інстинкт мами є, непорушливий. Таке. Ну, це не суперконтроль, це просто така, знаєте, якби розумна, ніби ти поряд. Ось дивіться, я поряд в країні, але ж він в іншому місті проживає. Так, коли знімати житло, ти можеш щось підказати. Давай, давай, якщо тут краще, то давай трохи дорожче, да. А оце ти кажеш, ну що ти там зекономиш? Ти зекономиш 60 євро, але ж ти будеш кожного дня там, ну, якби себе погано почувати, бо тобі не буде подобатися житло, тобі потрібно йти на цю кухню, яка для всіх, і там то ключів нема, то плитка не включається, то хтось щось жарить, то парить. Ну, а так, це трошки дорожче там на твоє нове житло. Ну, я б взяла його, хай на 70 євро дорожче, але там є твоя кухня, але вже більш прилічний, ну, санузел великий. От, бо фактично те перше житло, що знімав, це просто така спальня, в якій є маленький такий, ну, душ, туалет, все, ну, таке міні-міні, там на 11 метрах все помістилося. І кухня, звісно, що була для всіх загальна, обща кухня. От, а зараз вже зовсім інше. Тобто таке, ти потрошку підказуєш, але ж дитина живе окремо сама, тобто сама сплачує своє житло. Так що, ну, таке я ж кажу, не мама, не контрольор, ну, такий Допомога, яка все ж таки мусить бути поряд. Підтримка отак, щоб як послизнеться, впав, да лоба не розбив. <laughs> То куриця я куриця безтолкова. Думала, здам, не здала. Ні, ну якщо чесно, я можна сказати, що якби і відчувала, що не здам. Навіть ну, не цікавилась результатами, я прокинулася і забула. Напевно, що так я не то, що я в собі не вірю, ні. Тому що я адекватно розумію, що десь на 30-32 оце є мій результат. Треба підтягувати, ще треба. Тобто це 30, да, їх 40, ну якби, ну 25% десь, 20 хай. Я не розумію із-за того, що ще буває неправильно подані ті запитання. Да? Ну я ж казала, що деякі слова попадаються, що ти їх і не розумієш. Оці три помилки, які я помітила, це потім. Ну ти відповідаєш, а там 20 секунд відповідь, хоп, воно пролетіло, ти думаєш, що я клацнув, що я клацнув, тупорила свиня. А один, я не помітила, що там одна відповідь правильна. Я вибрала дві, бо там чотири було відповіді. Думаю, а потім, та що там же була тільки одна, і точно там один réponse. І я хотіла тільки виключити цей другий, той, що réponse я надала. Хоп, а вже пізно воно пух, прощолкнулося. Тобто це тільки, ну, якби два питання таких, що два, я зразу ж помітила. А третє потім я вже йшла додому, думаю, ну оце ця фраза, було таке слово. Я тоді заглянула в перекладач, що воно значить це слово, і поняла, що неправильно відповіла, це третє. От три помилки я зразу їх побачила. От якби правильно відповіла, то 35 би вибила. Ну нічого, французи не з першого разу здають, ладно, що так. Не так довго я і навчалася. З кінця липня, це серпень, листопад. Ось. Все. В кінці листопада я його здам. Тепер я зла. Все. <laughs> Тоже таке. Я сумна, плачу, депресую, нещасна. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, жалійте. А я пішла прибирати. Ось вже постирала. І знаєте, як я ще сподівалася. Він мог запізнитися на автобус, біг з цим чемоданом і думав, хоч би запізнився, хоч би запізнився, завтра поїде, завтра поїде. Бо інший автобус там о 17 годині вечора, і виходить, що тоді він на потяг не встигає, бо йому треба сісти тут на автобус, доїхати до Дакса, в Даксі сісти на потяг і поїхати в своє місто По. От. І я думаю, господі, це ж тоді завтра ще один деньочок буде. <laughs> Я їсти наготувала, щоб і на вечір було, щоб все там ту-ту-ту-ту. І, коротше, ну ні. Поїхав, не запізнився. Та я оце все постирала, квіти вивела на вулицю, бо сонячний день, а я вже їх, ну якби я їм оприділила вже деяке місто у хаті, щоб вони просто... Тут ще бувають дощі, ж оце ж коли лють сезон дощів, то вони просто ці квіти, вони дуже залиті будуть водою, вони ж в вазонах. То коли в землі земля хоч воду забирає, тобто, а так погниють квіти. Так не хочеться, щоб же ж вони погнили. От, то я вже так от оприділила їм на зиму місце в хаті. Хоча ще листопад, ще будуть сонячні дні, отакі, як сьогодні. Може, ще і вивезу їх, нехай побудуть до грудня, а може вже і. Ви знаєте, воно і так важко туди-сюди таскати, особливо, як ти після роботи, я приїжджаю майже о 8 годині вечора, то тягати їх туди-сюди вранці, коли ти прокидаєшся, витягнуть. Воно, звісно, всі ці, знаю, якби етажерки, вони на колесиках зроблені. Да? Ти просто потягнув її, витяг на колесиках, все добре. Ну, все однак це забирає час. А зараз я вам зніму мої колесики. Все, бачите, така етажерочка, колесики, вона раз-раз, як гойдалочка. Ти її так раз-раз, та й повіз, вона легесенька. От. Тут, бачите, в цьому. Ця етажерочка легесенька. Отакі є, ось, бачите? Такі вони ось їздять на цьому. Це ця квіточка у мене на цьому. Розочка така ж сама на цьому, також для неї є. Такі кругленькі на колесиках. Ось ця етажерочка з орхідеями, що бачите, вона їздить. Опля. Видно? Воно нібито, знаєте, і легеньке. Ця етажерочка легенька. Але час все ж таки забирає. Це мій город. Я його, звісно, не затягую, бо в мене для нього немає місця. Я боюсь, що взимку його не буде. Бачите? Він вже і так трошки. Я його дуже там, бачите, і петрушка є. Пахне. Це новенька м'ята, ой, це новенька м'ята. Це цибуліно. Тим'ян цей новий. Пахне. Добре пахне город. Отак пошебушиш, і воно пахне. Угу. Таке. Так що мої квіточки. Свою вже заховала я цю, ось уж постирала, бачите. Барахло постирала, знов поїхала. Так що дякую вам за увагу. Ось такі новини сьогодні. Поскачу до автошколи. Попрошу перезагрузити мені знову цей аплікасьйон Копілот. Я ж кажу, 30 там екзаменів білих, бо ці сесії їх немає. Ти там і 40 вибиваєш із 40, бо вона одна сесія за другою, там буває повторюються запитання, і це навіть просто ти буває не то, що їх зрозумів, а ти пам'ятаєш, як ти відповів. І наступного разу, коли воно тобі трапиться, якщо ти не зрозумів, то ти його так само неправильно відповіси. Тому краще зразу по цих серіях, які дають так, як на екзамені. От їх там 30, то якраз за 30 днів. А, ну да, це ж ще не закінчився місяць. За 30 днів трошки менше пройду і запишусь так на 27 листопада здавати знову. От. Так що такі справи. Нехай все буде добре.